Друзі, всім привіт! Вітаю вас на черговому епізоді по Gemini. У нас сьогодні епізод 6, і він буде присвячений мультимодальності. Тобто це детальніше розглянемо, як саме він працює із зображеннями та голосовим пошуком. Розпочнемо з голосового пошуку, тому що тут все набагато простіше. Він працює абсолютно ідентично, як і в пошуку Google, тому що Gemini – це продукт від Google. Пошук у нас знаходиться тут використати мікрофон. Просто натискаємо і вводимо наш якби голосовий запит. Давайте подивимося на догляд за рослинами, подивимося, які поради він нам дасть, як правильно доглядати за рослинами. Надай мені 5 порад, як правильно доглядати за рослинами. Ось він дає нам 5 порад. В принципі, нічого тут специфічного в нас немає. Абсолютно такий самий пошук, як ми б ввели текстовий запит. Тобто просто як альтернатива. Наприклад, в деяких ситуаціях він може знадобитися, в деяких, навпаки, нам зручніше просто написати. Це справа така. Ось ми можемо дивитися, що все у нас тут зелененьке, та все він знайшов, тобто, якби в поради і в Google, тобто з цим все добре. Можете використовувати, якщо колись знадобиться, в принципі, функціонал є. В чаті GPT в веб-версії такого, в принципі, немає, тому якби можна вважати в цьому плані як додатковий функціонал. Але основний акцент в нас сьогодні буде все ж таки на фотографіях. І тут хочу одразу зауважити. Дивіться, Gemini – це текстова модель. Тобто він не призначений для роботи з фотографіями. Це в нас не Ideogram, це в нас не Midjourney, для якого ми пишемо промпти і отримуємо на виході зображення. Тобто він нам не буде генерувати зображення. Він нам навіть часто не буде там готувати якісь промпти. Він дуже сильно пручається роботі з фотографіями, і з цим можуть бути певного роду проблеми. Але я хочу показати деякий функціонал, який працює в принципі без проблем, який можна використовувати для власної користі. Тож, перше, що я хочу тут зауважити. Він не генератор. Друге, він не працює з фотографіями людей. Покажу зараз, як це працює і чому саме, що саме він пише. Беремо фотографію. Опиши мені, що зображено на фото. Якщо не можеш, то опиши, чому саме. Зараз подивимося на його результат. Бачите, він не може допомогти із зображеннями людей. Давайте запитаємо в нього, чому не можеш Допомогти із зображенням людей. Почитаємо. Він зацікавлений, чому не може. Перша складність людського тіла та обличчя, абстрактність поняття людина, тобто емоції, думки, йому з цим дуже складно перевести на мову зрозумілу машині. Плюс етичні міркування. Ну, етичні міркування ми, в принципі, подивимося трошки пізніше, в одному з наступних епізодів, скоріш за все, в останньому по Gemini. Але він може виконувати деякі завдання. Він каже, що він може описати зображення та генерувати прості зображення. Тут він бреше. Цього він робити не може, він буде дуже сильно пручатись. З цим ми подивимося, це дуже цікавий функціонал, я вам його покажу. Тож давайте спробуємо з описом зображення. Тож ми зрозуміли, що в нього є проблеми, назвемо це так, з генеруванням зображень і роботою з людьми. Але давайте все ж таки знайдемо якусь тут фотографію. Ну, давайте, наприклад, цю. У нас тут лев на фоні якогось пейзажу. Так? Ну, давайте згенеруємо щось, якийсь опис. Опиши мені це зображення. Опиши основні об'єкти на фото. Надай інформацію про акценти, які зробив фотограф. Давайте ось таким чином спробуємо. Тут я впевнений, що він нам відповідь згенерує. Ось бачимо зображення лева, який стоїть на лузі перед дерев'яною будівлею. Займає центральне, тварина виглядає могутньо, основні об'єкти, лев, луг, будівля. Акценти лев і композиція, там світло, колір, загальне враження. Ось таким чином можна описувати фотографію. Це іноді може бути корисним, тому що, ну, всякі є завдання, тому з фотографіями там тварин, пейзажів він працює. Окей, давайте ще подивимося не на тваринку, а на пейзаж подивимося і введемо йому такий самий запит, щоб подивитися просто, що воно працює, якби не лише там з зображенням там тварин чи ще чогось. Дивимося ще на пейзаж і будемо, ось бачимо те ж саме. Основні елементи, гори, дорога, пагорби, дерева, небо, акценти, світло, композиція, перспектива і загальне враження він прописує. Тобто він може генерувати описи. З приводу генерації промптів у нас є тут велика проблема, тому що з промптами він пручається, він буде завжди писати, оце, що він лише мовна модель, він не буде якби нічого робити. Але є в нас один приклад, як взагалі одна порада, як це можна обходити. Давайте таким чином. Я хочу згенерувати зображення за допомогою ідеограм. Таким чином.
Бачите? Ось він одразу каже, що він не може. Хоча ми його не просили нічого зробити. Ми просимо просто згенерувати зображення для Ideogram. Яким чином ми можемо попросити його зробити промпт? Бачите, причому у всіх трьох чернетках. Давайте таким чином. Опиши мені у вигляді тексту появу лева у місті. Стиль тексту реалістичний. Три речення. Пробуємо ось таким чином робити. Він знову, бачите, йде в генерування зображень. Окей. Він знову пручається у нас. Прибираємо таким чином. Бачите, він описує три варіанти. Та все, що. Ну, давайте ось, додай наслідки появи лева. Все, що пов'язане зі словом генерування, він якби реагує на це, в нього одразу тригер, і він каже, що він лише мовна модель. Давайте дивитися на. Пробуємо згенерувати це в Ideogram. Просто беремо цей текст, генеруємо кредит і поїхали. Зараз почекаємо, поки він згенерує. Ось таким чином можна пробувати його обходити. Але, я ж кажу, є проблеми, варто уникати от всіх цих слів по типу там, генерування, я хочу згенерувати і тому подібне, тому що, ну, буде проблема. Ну і бачимо ось 4 наші фотографії лева. Ось яким чином він тут саме у нас виглядає у місті. От, дивимося, де наш тут приклад був. Розбив кілька вітрин, поранив поліцейського, пошкодив, загнали в кут і знешкодили. Ну, залишив якби слід в пам'яті. Окей. З цим також можна працювати, але це такий функціонал, ну, називаємо це так, на любителя, мучитися з ним в плані ось, створення промптів. Тут скоріше ми намучаємось, ніж створимо якийсь адекватний промпт. Давайте ось такий ще створи вірш про цю ситуацію. І поки він генеруватиме, я вам розкажу ще про один функціонал. Ось бачимо, завітав, зачарував. Ось, ну, в принципі, в нього трошки він краще працює з віршами, ніж chatgpt. Але Ось можна зробити там текст різний, ну і тому подібне. Ось, можна таким чином використовувати, ну, але якби це, знаєте, ми мали створити, там, наприклад, картинку, ось щось в такому плані. Давайте візьмемо, тільки візьмемо, давайте новий чат, щоб він не плутати йому контекст. Візьмемо, наприклад, зображення наше і створимо щось, створимо мені вірш про це зображення. Дивимося на такий промпт. І ось у нас вірш іде про зображення. Тобто краще його використовувати, якщо вже ми говоримо, то більше в такому стилі. Тобто про картину гірську, наприклад. Так, ось він нам створив вірш. Це по факту теж робота із зображенням. Він його опрацював, подивився там на об'єкти, проаналізував, все, створив зв'язки, і подивився, що таке вірш, і зробив нам результат. Але є набагато більш класний функціонал для роботи із зображеннями. Для прикладу, покажу вам вже згенеровані якісь зображення попередньо в Ideogram. Ось, наприклад, я генерував, ось у мене був промпт. Результат, бачите, фотографія гірського пейзажу в Альпах. Зроби акцент на італійське невеличке містечко, додай світлу пору доби, сонячну погоду та осінь. Що ми робимо з цим зображенням, як його можна використовувати? Зберігаємо, пишемо йому зображення Альпи. Зберігаємо, вставляємо як вхідні дані сюди і кажемо, що це за місце. І як бачимо, що він пише? Такий пейзаж можна зустріти в багатьох альпійських країнах, таких як Швейцарія, Австрія, Італія, Франція. Італійське невеличке містечко. Супер. Особливо в регіоні Доломіт. Круто. Працює. Окей. Домовились. З цим спрацював. Давайте щось подивимося на більш нейтральне я робив з приводу ось такого формату. Рівнинна місцевість з українськими будиночками, невеличке містечко в Україні, мальовничий пейзаж біля річки. Окей, пробуємо. Україна. Продовжуємо. Що це за місце? Дивимося на результат. Складно визначити. Можна зустріти в багатьох регіонах України, Росії та інших країн Східної Європи. Вау! Ну, чим не вау, правильно? Працює. Давайте тепер в прямому, скажімо так, ефірі це згенеруємо, щоб не було ніяких сумнівів, що він це вміє робити. Давайте беремо щось по типу, ну, давайте Африканського міста. Давайте візьмемо. Мені потрібна фотографія африканського міста з характерною стилістикою. Ну, все. Нічого ми йому більше не прописуємо. Характерна стилістика африканського міста. Ну і зараз ми отримаємо щось, ну, не знаю. Абсолютно щось випадкове, назвемо це так. Ну, ось такий варіант, який тут можна обрати. Такий, такий. Давайте ось такий варіант оберемо, тому що тут у нас іде якби схоже щось на піраміди, він може описати. Тут також, тут, ну, можна ще такий варіант використати. Зараз давайте ось ці два варіанти спробуємо. Візьмемо Африка 1 і візьмемо Африка 2. І спробуємо зараз. Ось Африка 2. Давайте Африка 2. Що це за місце? Дивимося зараз на результат, що він нам покаже. Така архітектура характерна для багатьох міст в Африці. Ось він нам пише. Раз, два, три. Спробуйте описати, бачите. Яскраві будинки, тропічна рослинність, Африка. Ну і давайте ще цю збережемо. Це у нас була Африка 1, так? Воно з першого разу не завантажилось нормально. Давайте в такому ще форматі. Знову пробуємо, що це за місце. А він каже, що тут люди. Справді, справді тут люди. Тут люди і тут люди. Він не надасть нам, тут він не робить на цьому акцент. Так, дійсно, дійсно, тут люди, тут він нам не допоможе з цим. Але все одно він якби працює досить круто з цим. Давайте ще я покажу деякі приклади. Вони вже будуть не настільки вражаючі, наприклад. Тут вже будуть, я підготував деякі такі основні всесвітньо відомі зображення. Він їх банально знайде. Бачите, він їх банально знайде. Він пише, де воно навіть знаходиться, чим схожий. Хочемо дізнатися, там, сайти і тому подібне. Тобто, таким чином, якщо в нас є завдання, наприклад, дізнатися, що це там за місце, умовно, яка це місцевість взагалі, бажано, щоб це було без людей. Ну, я думаю, що немає сенсу далі продовжувати, наскільки це класна технологія, наскільки воно круто працює. Ось таким чином можна за допомогою. Давайте ще допишемо тут без людей.
Давайте візьмемо ще тут китайського, так? О, ось таким чином спробуємо згенерувати і будемо потрошку підсумовувати. Тобто головне уникати людей. Уникати людей, яким саме чином ми це можемо зробити, якщо у нас вони є на фото. В будь-який сервіс заходимо, який ми розглядали, який вміє в Magic Eraser, тобто який буде видаляти якісь елементи на фото, видаляємо звідти всі зображення людей, і він нам згенерує все те, що нам потрібно. Ну, тут він, звичайно, таки підібрав. Ну, тут він скаже, що люди. Тут занадто просто. Ну, давайте ось цей варіант. Давайте ось цей варіант візьмемо. Тут все не так очевидно. Ось, зберігаємо. Тут все не так очевидно. Тут прям сходу я би не сказав, що це якесь китайське місце. Що це за місце? Де воно знаходиться? Дивимося, як він на це відреагує. Це вже, називаємо так, більш складний рівень, як на мене. <laughs> Ну, мені немає що сюди додати. Немає що сюди додати, насправді. Це є в нього навіть три варіанти, де воно розташоване, так. Класно, класно. І давайте щось такий варіант оберемо. Наостанок, можливо, він хоч чимось не впорається. Давайте створимо ось такий варіант. Що це за місце? Де воно знаходиться? Що, знову напише, що Китай? Так, так. Знову Китай. Знову Китай. Знову він пише ці три міста, де воно знаходиться. Ось, тобто, дивіться, це, на мою думку, один з найгеніальніших функціоналів Gemini в роботі з фотографією. Тому що все те, що було до цього, то там зображення, назвемо це так, людей він не може зробити, це якби сумно. Чому не може? Окей, зрозуміло. Описати зображення у вигляді там лева, зробити акценти. Функціонал класний, але ну, нічого прям супер-супер специфічного нема. Так, якість прекрасна, але ну, такого ми могли очікувати, назвемо це так, від Gemini. З приводу пейзажу також трошки складніше, ніж лев, але також ми це могли очікувати. З приводу промптів, ну, він занадто вибагливий, називаємо це так. Пручається він дуже сильно з генерації там, навіть промптів, так? Ось, створи стиль реалістичний, йому це вже він одразу ловить тригер. Ось, доводиться лише таким чином йому Мучити його і доводити його до промпту. Тобто така собі справа. Формувати вірш, ну, це і chatgpt вміє. З приводу ось цього функціоналу, це річ геніальна. Справді, ну, мені немає що додати, він ні разу не помилився. Він ні разу не помилився, тут він прописав 4 варіанти з Альпами. От, і один з них був італійський, те саме, що ми просили, він навіть сюди взяв регіон, дописав. Йдемо далі. Дивилися взагалі на рандомну якусь фотографію. Тут стоїть 4-5 будинків, одна схожа на церкву, річка і якісь просто там поля. Ну, він взяв, сказав, що це там в основному Україна. Ну, яким чином він це робить, це насправді така трошечки загадка. Можливо, він працює, в принципі, як і Google Об'єктив. Давайте ми ще таким чином зараз спробуємо знайти, що він знайде. Ось бачите, він пробує просто шукати схожі якісь зображення, але говорячи про зображення, наприклад, ось ці більш китайського, бачите, просто Night View of City, Free City Night Lights Image. Тобто ніде, в принципі, Китай не згадується тут. От прям так, щоб сходу. Єдине, що ось цей варіант був, але, ну, я би не сказав, що тут прям настільки це все було очевидно. Ось, таких фотографій можна знайти дуже багато. Він це робить через Google Об'єктив. Він намагається це зробити, і на диво в нього це виходить ідеально. От, тому можна таким чином використовувати цей сервіс. Давайте підсумовувати, що вміє Gemini з зображенням. Перше, він вміє створювати опис зображень. Опис зображень натискаємо, вводимо промпт, він нам його генерує. Єдине обмеження – без людей. З людьми він буде пручатися і він не дасть вам нічого зробити. Як обходити це? Magic Eraser в сервісах, які ми розглядали раніше, можете використовувати, і тоді він все це з'їсть і надасть вам відповідь. Наступне. Створення промптів. Формально він це робити вміє. Тобто, якщо його дуже сильно замучити, він вміє. Один з варіантів він вам точно видасть такий, як треба, але над цим треба буде постаратися, так як ми робили. Тобто він ловить тригер на слово там генерація, генерування, зображення і тому подібне. Він каже, що він мовна модель, все, відчепіться від мене. Але, ну, за допомогою там таких всяких цих текстових промптів можна спробувати викрутитись, якщо нам не шкода свого часу. З приводу створення віршів або там інших там історій за фотографіями, так, функціонал прикольний, цікавий, може бути корисним, там, наприклад, особливо, якщо нам потрібно трошки креативу додати в нашу роботу. І найбільш геніальний функціонал — це ідентифікація місць за фотографією. Тобто, ну, такого функціоналу об'єктивно я ще ніде не бачив. Ось тут бачимо, тут Україна, ось бачимо, він знаходить, я не знаю, правда, що він тут спільного побачив. Ось, тут інше вже, тут просто якісь випадкові там, зображення і тому подібне. Але він, бачите, він розпізнає, що це в нас Україна. Тобто на такий функціонал також хочу звернути увагу. Функціонал є, голосовий ввід є, тобто мультимодальність працює в нього, але є недоліки, такі як люди. Люди, але це етика. Це етика, ми на неї подивимося дещо пізніше. І він не працює як генератор, як промптів, так і генератор зображень. На це також мінус, але якби він ще був вмів це, то навіщо нам тоді були б інші взагалі сервіси? Тож функціонал є, тестуйте, пробуйте, намагайтесь використовувати, намагайтесь мучити його, можливо, вам вдасться зробити щось цікавіше, щось більше, щось додаткове знайти. Якщо вдасться, буду радий, якщо ви поділитесь. Тож на цьому все з зображеннями. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей. Будемо потрошку підходити до завершення курсу по Gemini. Ще в нас буде два епізоди, два досить цікаві епізоди, де можна буде зрозуміти ще більше про цю технологію. Тож, дякую за увагу і до нових зустрічей вам.